Будь ласка, якщо можна, розкажіть, що ви там.
О першій п'ятнадцятій е, надійшов дзвінок від Тетяни. Е, вона сказала, що її побили дуже сильно, і вона зараз в Борисполі в лікарні. Ну, ледве чутно було, що вона казала. Ми одразу з хлопцями з Автомайдану е, вирушили до Борисполя, зателефонували Андрію Парубію. Він одразу прийшов, ну, кількох депутатів, які там за нами їхали туди. Це там Віталій Ярема, це Андрієвський Дмитро і Газарян приїхав.
Але потрібно побачити, що
Е, Коли ми приїхали в лікарню, побачили, що її дуже сильно побита, обличчя майже немає.
що вони середні.
Вона сиділа в кріслі, її там обстежували, робили рентген, струс мозку, черепно-мозгова травма.
Так.
І в неї взяли покази співробітники органів внутрішніх справ місцеві.
Вам
Після цього ми викликали швидку Борис і привезли сюди, щоб її тут взяли професійні лікарі.
стало
Ну, у нас поки що зараз тільки емоції, і що з цим робити, ми будемо вирішувати найближчим часом, тому що всі хлопці і дівчата з Автомайдану, всі депутати зараз це, ну, викликає в будь-якому разі багато людей вже там хочуть там за зброю братися з цього приводу, але треба там трохи вгамуватися і вирішувати, як правильно на цю ситуацію реагувати.
Це була стало безпосередньо Тетяну, сталося так, що вона не якось думав.
Тетяна Чорновіл останні, ну, за останні кілька тижнів спільно з Автомайданом побувала в гостях Медведчука, Клюєва, Захарченка. Вона в цей день їздила до Пшонки, їздила до нової будівлі, нової будівлі Захарченка, і тому поки ми не знайшли безпосередньо винних і не, роз... не, не знаємо, хто саме це зробив, ми вважаємо їх всіх винними, і до цього часу ми будемо все робити, щоб тиснути на них і взагалі відступнути від цієї влади.
Насправді те, що відбулося сьогодні, це черговий акт залякування і черговий акт прояву надзвичайної нелюдської жорстокості до тих, хто думає інакше, враховуючи гучні розслідування, яка вела, які вела а, Тетяна Чорновол, і ті гучні публікації, які останнім часом вона друкувала, ми можемо сьогодні, ну, як мінімум, а, говорити з впевненістю, що цей бандитський, звірячий напад не був випадковим. І е, те, що ці нелюди дозволили собі по відношенню до дівчини, жінки тендітної, матері двох дітей, і ви бачили, що вони зробили з обличчям Тетяни, яке на сьогоднішній день спотворене, били цілеспрямовано в голову.
Подожди, Володь, не до мене. Немає. А, перезавантажте сторінку, можливо, з'явиться. А ну перезавантажуй зараз.
Це, до речі, те, що вона також мені, коли набирала нас з Олексієм, набирала його і мене, встигла сказати, що били цілеспрямовано в голову. Після того вона не змогла говорити і слухавку взяла вже лікар, яка повідомила, що вона знаходиться в травмпункті лікарні в Борисполі.
Це ознака, що ці люди, які за цим стоять, не зупиняться не перед чим. Ми бачимо, що закони не діють і не діють не тільки людські закони. Сьогодні можна з впевненістю заявити про те, що жодні принципи християнської і людської моралі для цих покидьків не існують. Це означає, що завтра на її місці може опинитися будь-хто, хто сьогодні думає інакше. Це означає, що завтра під кожним під'їздом нас можуть чекати гопніки або переодягнуті сексоти, які будуть вбивати, які будуть гвалтувати, які, не, які будуть входити, вломуватись до нас в хати, в наші квартири, в наші оселі, які будуть підкидати нам зброю, наркотики, які будуть переступати через всі можливі і неможливі принципи задля одного, задля збереження своєї влади, задля нівелювання тих основ, які ми сьогодні відстоюємо, тих основ демократії, свободи, які ми сьогодні відстоюємо на Майдані. І заради, ще раз повторюю, ганебного залякування українського народу і е, намагання поставити нас на коліна. Але я думаю, що цей випадок е, стане ще одним дуже серйозним викликом для нашого суспільства, для людей, для опозиційних сил, для громадських активістів, які сьогодні спільно об'єдналися заради боротьби з діючим режимом. Я думаю, що завтра ви вже почуєте і нашу спільну заяву, і почуєте відповідну реакцію, яким чином ми будемо діяти е, в цих умовах.
Реакція.
От Одне можу, одне можу сказати, що стан надзвичайно важкий.
Я кілька слів ще хочу додати.
Це правда. От Олексій вже сказав, це важкий струс мозку, це е, побиття об, обличчя в Тетяни практично немає.
Обличчя немає майже.
Ви бачили, там є наші е, фотографії, ми з її дозволу їх розмістили в е, мережі Facebook.
Це ще з кращого боку не видно.
І е, зараз ми очікуємо після комп'ютерної томографії е, вже е, остаточного е, аналізу е, лікарів, невропатолога, які скажуть, тому що є підозра на те, що там може бути е, травма без, безпосередньо черепа, тобто може бути і е, переломи черепної коробки.
Невропатолога. Кілька,
Власне, будемо сподіватися на краще, але е, така небезпека існує.
кілька слів з того, як це було, що Тетяна сказала. Е, да, вона, вона їхала додому, вона ж весь час була на Майдані, оце, знаєте, вона їхала додому купити е, дитині костюм на новорічні свята.
От це я хотів спитати, да, що як вона...
Е, і коли повертала до селища Гора, е, побачила, що за нею їдуть дві, дві машини. Вона спеціально зробила крутий поворот вліво, побачила, що вони за нею так само поїхали. Тоді вона почала виїжджати, виїжджати на трасу, але коли вона виїхала на трасу Бориспільську, її почали прижимати до узбіччя, почали її навіть штовхати машину, там на машині видно подряпини, які були машину. Вона десь на в'їзді в Бориспіль, її вже змусили зупинитися, зажали. Вийшли, вона, те, що вона казала, що вийшов хлопець, почав бити скло, розбив, а вона злякалася, вискочила з машини, почала бігти. І от коли вона вже бігла, вони надігнали і почали бити по голові.
Вдвох там, двоє чоловіків, кремезних, крем,
Вона, щонайменше двоє її було, це що вона сказала.
Марку машини нічого вона не, не
кремезних.
Ну, джип сказала, але яка
запам'ятала.
А, попередньо Мерседес, але попередньо.
саме вона не, не пам'ятає.
Але е, я думаю, що е, ми зараз докладемо усіх зусиль е, для того, щоб з'ясувати все-таки всі подробиці. І ви знаєте, і ви знаєте, був з нами е, Віталій Григорович Ярема.
Можливо, свідки якісь були, чи це не сталося?
Він як е, колишній правоохоронець, генерал-лейтенант, він оцінив професійно цю ситуацію.
Правоохоронець,
Зараз пішли е, відпрацьовувати з спеціалістами по цим, по, по, по лінії професійній всі ці нюанси. Тому я думаю, що завтра з'являться, з'явиться додаткова інформація стосовно того, що насправді відбулося сьогодні вночі, і буде дано оцінку і громадськістю, і опозиційними силами. До речі, я хочу сказати також, що дуже важливо сьогодні, на мій погляд, дуже важливо, це з людської і з професійної точки зору, сьогодні надзвичайно важлива професійна солідарність саме журналістів, тому що, ну, ще трошки терпіти і, ви знаєте, і просто, напевно, журналістика може перестати існувати як така, я маю на увазі вільну журналістику.
журналіст.
Після того, що відбувалося після побиття сорока чоловік, сьогодні ви бачите вже показове, а я хочу наголосити, що це показове. Це не просто в якомусь, скажімо, там русі під час якихось подій, заворушень і зачисток так званих відбулися ці речі, коли суматоха і якісь такі от дії масові, а це цілеспрямований акт насилля в першу чергу проти журналіста. Це дуже важливо підкреслити. Тетяна, звичайно, і громадський діяч, але в даній ситуації, враховуючи все, що ми вище сказали, це атака саме на журналістику, на вільну журналістику в Україні.
Я ще хочу...
І ми дуже сподіваємось, що ви будете підтримувати в цій ситуації, дорогі друзі.
Є, є з камери, це співробітники міліції сказали, що є камера автодору на Бориспільській трасі на мостах, і вони будуть зараз, зараз робити запит стосовно, щоб побачити, хто, які саме машини їх.
Підголосніше, Олексій.
Да, є камера автодору, на яких, можливо, будуть і, і ще є відеореєстратор, який зараз вже е, в штабі, і ну, його зараз вивчають.
Відеореєстратор в Тетяни був?
Тетяни був, але ми не знаємо, чи там стерли, чи не стерли щось. Просто його забрали і зараз вивчають, щоб потім там нічого не відбулося в міліції.
Ну, власне, це те, про що якраз ми говорили, що
Тому як буде інформація, ми повідомимо.
А відеореєстратор в міліції чи.
можливо... Ні.
Ні, він вже в штабі, його передали так, щоб він нікуди не зник.
Ні.
Але що саме на ньому, ми ще не бачимо.
Зрозуміло.
Тобто, я думаю, саме тому говорили, що завтра, мабуть, з'явиться додаткова інформація.
Добре, дуже дякую.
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 Дуже дякую.
От
Ми почекаємо.
Через п'ятдесят...
який шанс домовитись, щоб зайти просто Тетяну зняти,
Привіт. Така от
Ну, через п'ятдесят хвилин буде інформація десь через годину від невропатолога, що з нею, бо вони зараз її возять по етажам по дослідженням, а потім, ну, і ми спитаємо, чи можна, чи не можна.
показати? Ну я розумію, так.
Їй ж наколють якісь снодійні, що таке, чи зможе вона.
Да. Я розумію.
І ми спитаємо в неї.
Просто важливо було б, щоб побачили,
Ми
Спитаємо в неї.
на, на, на кого, на що вона схожа зараз.
зараз зачекаємо, повідомимо обов'язково.
Добре, ну будемо чекати.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка,
Алло. Десь між дванадцятою і першою. О першій п'ятнадцять Тетяна мені зателефонувала вже з лікарні.
Вмикати каву треба. Та ні, цей.
О першій двадцять сім, о першій п'ятнадцять ми її привезли в лікарню.
Я її Макдональдс за каву, якщо цілодобово.
Вона сказала, що мене дуже сильно побили, я зараз в Борисполі в лікарні.
От, питання то зараз мені головне хлопці
Все, більше нічого вона сказала. Ну, потім я ще зателефонував, де саме в
Ні, ви знаєте, не була, тому що її
відео взяти.
Борисполі адресу вона сказала.
евакуювали.
А вона виїхала дванадцять, ми
Ось, я просто не встигла, ну, але я
А?
з'ясувала з Майдану,
фотографії Ой,
Ой,
десь на пів на
ми просто
а?
першу вона десь там близько того.
Ні, ну джерело публічне, треба їхати.
Причому ми тільки з нею розсталися буквально в штабі і впер...
Що?
Скажіть,
десь в перші, ну мені от так само, десь одна-дві хвилини між нашими
Ми спочатку були в Борисполі,
Дивися, ні, скачати я можу вдома.
дзвониками пройшло.
Якби вони скачали
але зараз тут її
напередодні вона, напередодні вона
її відео, це на що
до лікарні не
їздила,
вона знімала
пускають.
наскільки нам відомо, знімати маєток е,
Ну, до неї не пускають зараз.
Да.
міністра Захарченка в Підгірцях, а також Пшонки.
І, і, а також Пшонки. На Пшонки, коли, коли вона виїжджала, то за нею слідкувала машина Беркуту, і тільки в Києві вона від неї відстала.
Батько, ні, зараз поїхав додому, потім приїде бажано.
А де саме е, Пшонки маєток вона знімала?
На Житомирській трасі, там, Горенка чи якось,
Ну, не зрозуміло.
Горенича.
А, в, Го- в Гореничах чи в
Горен, щось таке, чи
Ну, так, так,
Горінки, так?
Чи Горінка, чи Горенича.
щось, ну, з'ясуємо це.
так, поки так. Не знаю, що.
А біля маєтку Захарченка в Підгірцях, здається, ну, вона писала в блозі, що там були якісь во, е, озброєні люди також, що він не
Угу. Добренько, немає за що. Все.
Да, да. Ми були вночі біля цього,
загинув.
Да?
але сам маєток не знайшли.
А я
Вона сказала, що вдень поїде сама, познімає, поспитає у людей. Де. Ось вона подзвонила, сказала, що все є, виклала це на свій блог, і потім сказала, що ще до Пшонки їде.
А коли вона саме знімала ці маєтки, вчора чи сьогодні?
Сьо... Ну, сьогодні, тобто, ну як, вчора, да.
Сього... Ну, вчора чи позавчора, да, вчора.
Вчора вночі, ну, вдень, да.
Вдень. Ага, ясно. Тобто е, зовсім напередодні, так?
Це, це, да, да, да.
Зрозуміло. Добре, дякуємо. А коли ви кажете, за сорок хвилин десь буде інформація, да?
сорок-п'ятдесят хвилин.
сорок-п'ятдесят.
Да.
Зрозуміло. Угу. Дякую.
Дякую.